Добрий день всім, хто сьогодні присутній. Ми раді вас вітати на нашій прес-конференції, яка присвячена проведенню організації першого благодійного територіального конкурсу бібліотечної краси «Книжна княжна» серед читачок Надвірнянської територіальної громади. Перш ніж розпочати наш захід, я хочу сказати, що ми тут сьогодні зібралися тільки тому, що за нас стоять на передовій наші солдати, тому що вже хтось поклав життя за наше життя. І крім того, сьогодні у нашій громаді знов смуток і привезли нам знов воїна, який загинув. Тому прошу всіх вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. З радістю представляю вам сьогодні присутніх, хто до нас сьогодні прийшов. Ми щиро дякуємо нашій пресі, нашій засобам масової інформації, які працюють з нами. Це ТРК Надвірна, це ТРК Раї, це Лариса Іроденко, це Іван Грайчук і Народна воля, це Всеволод Кисилевський та газета «Життя Прикарпаття», так, це Богданка Іванків та сайт «Інформатор», це Саша Михайловська, прес-служба Надвірнянської міської ради. Також до нас з часом приєднається Люда Рудак, це прес-служба Надвірнянської райдержадміністрації. Шановні засоби масової інформації, шановні представники, а також керівники засобів масової інформації, щиро дякуємо вам, що ви приділили ваш час для нашої прес-конференції. Також сьогодні присутні з нами наші бібліотекарі, бо це їхній профільний конкурс. Сьогодні присутні з нами керівники закладів культури нашої громади, а також деякі учасники, учасниці, які вже задекларували свою участь в цьому конкурсі. Тому аудиторія у нас дуже тематична. Також хочу представити вам своїх колег, які сьогодні будуть відповідати на ваші запитання. Справа від мене директор Надвірнянського центрального міського будинку культури Володимир Остап'юк, виконувачка обов'язків директора Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки Таня Гавриленко, виконувачка обов'язків начальника відділу культури і мистецтв управління культури Уляна Лешко та завідувачка бібліотеки Надвірнянської міської бібліотеки Імені Ірини Яцури Юлія Пилипчук. Ми готові відповісти на всі запитання нашої преси. Перш ніж ми приступимо до запитань, я з вашого дозволу коротко розповім, чому ми тут зібралися. Отож, в Надвірнянській громаді за ініціативи управління культури і туризму Надвірнянської міської ради проводиться перший благодійний територіальний конкурс бібліотечної краси «Книжна княжна» серед читачок бібліотек. Для чого цей конкурс? На виході ми плануємо отримати широку популяризацію бібліотечної роботи. Ми плануємо мати ширший виховний аспект серед нашої молоді на тему про те, що читаюча і мисляча нація – це сильна нація, читаюча і мисляча нація починається з книжки, а отже з бібліотеки. Другу мету ми маємо таку, що під час всіх заходів, які будуть проводитися в межах цього конкурсу, а він буде проводитися з 1 липня до 30 вересня, ми будемо збирати благодійні кошти. Тобто в кожному населеному пункті нашої громади цей захід проводиться, і там ми будемо збирати благодійні кошти, потім ми їх зберемо разом і передамо на потреби ЗСУ. Також головним призом, призів багато є різних, ми з часом з колегами розкажемо, але головний приз – це є високоточний камерний дрон, який буде представлений для переможниці цього конкурсу вже у вересні, який нам люб'язно проспонсорує наш головний спонсор, голова міської ради Зіновій Андрійович. Вона буде мати можливість цей дрон передати військовим, тим, кому вона поважає за потрібним, або персонально комусь, або якійсь бригаді. Це вже буде на розсуд самої переможниці. Тепер хочу вам сказати, що наш конкурс відбувається за всебічної підтримки і сприяння голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, профільного заступника Ярослава Гундяка. Також ми отримали, з приємністю скажу для нас всіх, що ми отримали гарну підтримку від багатьох, до кого ми звернулися. А це є старости старостинських округів, це є філологічний факультет Прикарпатського національного університету, це видавництво Старого Лева, це декілька приватних підприємців нашого краю. Це люди, що там у прес-релізі, де ми вам роздали, там все ми написали, але тобто хочу сказати, що ми маємо гарну підтримку в цьому конкурсі, всі раді підтримати дітей. І не тільки словом, але й фінансово. Тому головним спонсором нашого заходу є Надвірнянська міська рада, управління культури Надвірнянської міської ради, а також старостинські округи, видавництво Старого Лева, Приватні підприємці, депутати міської ради Турій Василь Федорович, Юрчило Марія Іванівна, Мандзюк Володимир Михайлович і Купчик Наталія Гнатівна. Також до нас доєдналася приватний підприємець, центральний гастроном Ковальчишин Наталія Антонівна. Маємо в складі журі другого етапу теж будуть відомі люди, які будуть фахово судити цей конкурс. Це буде декан філологічного факультету Роман Голод, це буде директорка Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки Людмила Бабій, це буде заслужена артистка України Ольга Молодій і ще декілька людей, які будуть фахово судити цей конкурс. Коротко я розказала, якщо мають засоби масової інформації запитання, то ми готові всі відповісти. Якщо ні, то ми продовжуємо. Тоді ми продовжуємо і скажу вам, що конкурс охоплює 11 населених пунктів громади, 62 учасниці, 24 установи культури, 110 членів журі і оргкомітетів. В конкурсі задіяні партнери зі Львова, Івано-Франківська, Надвірної. Конкурсу допомагають люди, які вам вже розказала, і конкурс має на меті, основна мета – це благодійність. Конкурс проходитиме у два етапи. Перший етап відбувається, з 1 липня до 5 серпня. У цьому етапі беруть участь сільські та міські бібліотеки. Другий етап розпочинається від 5 вересня до 30 вересня. У цей етап буде відбуватися в місті Надвірна, тобто ці діти, які переможуть в кожному населеному пункті, а беруть участь, повторюся, 11 населених пунктів і наразі 62 учасниці, в кожному населеному пункті по 5 дітей, то другий етап буде відбуватися боротьба між 11 учасницями-переможницями першого етапу. Розкажу про перший етап. Перший етап відбувається в сільських бібліотеках, в Надвірнянській бібліотеці, в якій ви є зараз присутні, а також в Надвірнянській ЦМПБ. Це в кожному населеному пункті, в кожному будинку культури відбудеться такий захід. За співорганізаторами, співкоординаторами першого етапу є завідувачі бібліотек та керівники закладів культури клубного типу. В першому етапі, до прикладу, перший конкурс розпочинає Гвізд. У Гвозді відбудеться цей конкурс у вівторок на 12:00 у 23-го, дякую, 23-го вівторок у Гозі. Там бере участь 5 учасниць. В кінцевому результаті кожна учасниця першого етапу отримає в результаті боротьби, отримає диплом за перше місце, грамоти за друге, третє і подяки за п'яте, шосте. Крім того, вони отримають сертифікат на персональну фотосесію на замку Краснодвір. Зараз Уляна Петрівна вам покаже, які це будуть сертифікати, але сьогодні є у нас Роман Іванович Глодан, він буде ось, є він, і він буде організовувати персональну фотосесію для дівчат. Таке ми даруємо, щоб кожна дитина мала свою персональну фотосесію. І після того ми випустимо альманах, який буде вміщувати ті високохудожні, якісні фотографії нашої кінофотостудії «Трембіта», і кожна дитина зможе цей альбом мати в себе. Крім того, старости старостинських округів погодилися поспонсорувати цей етап, і вони, кожен від себе, буде мати можливість дати дітям подарунок. Чи то грошову премію, чи то солодощі. Ну, ми вже цього не знаємо, але погодилися всі старости. Так само в кожному населеному пункті є свої депутати, і теж кожен сільський заклад культури, чи то бібліотека, чи клуб, буде мати також фінансову і організаційну підтримку депутатського корпусу Надвірнянської ради відповідно від свого округу. В другому етапі 11 дітей, принцип той самий, діти отримають грамоти, подяки, дипломи, які вже будуть підписані не тільки управлінням культури, а і головою Надвірнянської міської ради. Також в кінцевому результаті головним призом, хто виграє, буде, і повторюся, дрон. Далі буде дитина мати приз від міського голови, але я залишу це в таємниці. Далі ці діти отримають солодощі, символічні статуетки. Також ми своїм маємо спонсором, забула вам сказати, Інститут косметології «Космоестет Люкс», і інститут люб'язно погодився надати для переможниць, для учасниць другого етапу невеликі косметичні набори. Все це буде з часом висвітлюватися. Ну, ось так. І перший і другий етап. Зараз. У вашому прес-релізі є розписаний графік, де будете ви бачити, коли ви зможете будете поїхати на ці конкурси першого етапу. І якщо будуть зміни, самі зрозумієте, чи світло, чи ось так, як сьогодні воїна везуть, то ми будемо змінювати, будемо вам доповідати, щоб ви мали можливість висвітлити нашу роботу.
В складі центрального оргкомітету центрального є Ярослав Гундяк, Богдана Ковалюк, Роман Голод, начальник управління освіти Тетяна Дзем'юк, начальник відділу молоді Василь Шовгенюк, директор Надвірнянського ЦМБК Володимир Остапюк, Уляна Лешко та Тетяна Гавриленко. В складі журі, я вже вам говорила, хто буде. Про спонсорів вам теж сказала. І тепер про номінації. Номінації у цьому конкурсі, як у першому етапі, так і у другому, є 5. Перша номінація перша – «Фанатка своєї бібліотеки», друга номінація «Моя книга, мій інтелект», третя «Моя книга і моя війна», четверта «Моя книга, мій одяг», п'ята «Мій танець з книгою». Що це все означає? У цих п'ятьох номінаціях проходить кожна дитина з п'яти. Перша – це візитка, друге – буде невеликий конкурс на тему княгині України, третя буде прочитати текст вірші про свої або чужі про війну, четвертий конкурс буде конкурс костюмів з підручних матеріалів книжної тематики, чи то старі газети, чи то журнали, чи книжки, діти розвивають свою творчу фантазію. І п'ятий – це мій танець з книгою, це хобі, показане через призму любові до книжки. Взагалі, кожна номінація буде позначена тим, що вона має дві сюжетні лінії – книга і бібліотека. Якщо дитина виступає своїм хобі, вона має його представити так, щоб воно було пов'язано з книгою або з читанням. В кінцевому результаті на дипломах діти отримають титули: третє місце – бібліотечна краса, друге місце – розумниця і перше місце – власне, титул «Книжна княжна». Орієнтовний бюджет конкурсу 65 тисяч гривень. В основному це фінансування Надвірнянської міської ради і управління культури і туризму Надвірнянської міської ради, а всі інші позабюджетні кошти, які нам люб'язно погодилися надати наші спонсори та наші партнери, ми зможемо висвітлити для вас згодом, бо зараз ми не знаємо, хто наскільки розщедриться. У прес-релізі є лінки на нашу сторінку і є лінки на положення. Положення прийняте, воно є тут, і можете за лінком подивитися, собі, вичитати щось таке, щоб вам було незрозуміло. Загальні риси конкурсу я вам розповіла, а зараз запрошую до слова Тетяну Гавриленко. Вона вам розповість про особливості організаційних питань, які уже вона переживає, готуючи цей перший етап конкурсу.
Доброго дня. Ну і згідно із положенням про конкурс «Книжна княжна 2024» ми зробили такий, ну, я як головний координатор цього конкурсу <clears throat> забезпечувала організаційні і методичні поради, а також ми утворили, був створений центральний оргкомітет, головою центрального оргкомітету є Богдана Михайлівна Ковалюк. Ми створили центр координатора, яким є наша бібліотека, Надвірнянська центральна міська публічна бібліотека. І локаційні – це на місцях у населених пунктах. На місцях в населених пунктах бібліотеках головними координаторами є завідувачки сільських бібліотек. На них вся була робота покладена, вони збирали робочі групи, створювали журі, створювали свої оргкомітети і тоді подавали інформацію мені, і я це все узагальнювала і відправляла в Центральний оргкомітет. Робота ця досить, досить клопітка, бо інколи змінювалися учасники, журі, інколи змінювалися члени оргкомітету, але ми якось це все подолали. Перед тим, як взяти участь у конкурсі, ми розробили такі заявки і подали усі бібліотеки. Також була розроблена координатором цього конкурсу була розроблена оціночна таблиця і підсумкова таблиця для журі, коли будуть підводити підсумки цього конкурсу. Що ще я не сказала? Так, ще був складений графік проведення конкурсу. Ну, він інколи, як вже казала Богдана Михайлівна, може змінюватися через певні обставини, але це поправимо. Ну, у мене все.
Дякую, Тетяна Михайлівна. Запрошую до слова Уляну Петрівну Лишко. Вона розповість вам про дипломи і подяки, дипломи і систему нагородження взагалі, і про особливості та специфіку учасниць конкурсу.
Як вже було зазначено, в Надвірнянській громаді проводитиметься перший благодійний конкурс бібліотечної краси «Книжна княжна». І брати участь у цьому конкурсі можуть учасниці від 8 до 25 років. Загалом зараз налічується 62 учасниці.
В кожному населеному пункті мінімум по 5 учасниць, але є такі бібліотеки, де приймають участь і по 6, 7 та 8 учасниць. В основному це школярі, тому, відповідно, всі неповнолітні особи подають у заявці на участь дозвіл від батьків. Окрім цього, в заявках учасники подають про себе ще загальну інформацію, свої вподобання, хобі, таланти. І в місті Надвірна наразі найбільше учасниць з ліцею «Престиж», а також з другого, першого та третього ліцеїв. Знову ж таки, як вже було зазначено, перший етап проводитиметься в селах нашої громади та двох міських бібліотеках, а змагаються учасниці за такі призи. Ми розробили подяки, якими будуть нагороджені п'яте і четверте місце. Ось такі подяки отримає п'яте і четверте місце у першому етапі, тому що для другого етапу ми будемо розробляти інші дипломи, інші грамоти і, відповідно, подяки. Також друге, третє місце отримає такі грамоти. Ось такі грамоти. А перше місце отримає диплом другого ступеня за перше зайняте місце у першому етапі. Ось такий диплом. А також переможниця, хто займе перше місце, отримає сертифікат на фотосесію від кінофотостудії «Трембіта». А також ще, окрім цих призів, від всіх старостинських округів діти отримають цінні призи від старостів на їхній власний розсуд. В другому етапі участь будуть брати 11 учасниць, тобто переможниці тих бібліотек, сільських бібліотек і двох міських, який буде проводитись у місті Надвірна в Центральному міському будинку культури. Знову ж таки, як я казала, четверте, п'яте місце отримає подяки, які ми будемо розробляти, друге, третє місце грамоти і перше місце отримає диплом. Окрім цього, всі учасниці ще отримують солодощі, квіти, статуетки. Але головним призом, як казала Богдана Михайлівна, є високоточний дрон, який володарка титулу «Книжна княжна» у другому етапі вручить на власний розсуд військовому або тій бригаді, якій буде вважати за потрібне. І спонсором цього дрону, ми наголошуємо, є Надвірнянська міська рада. Дякую, у мене все, можливо, є запитання.
Я запрошую до слова зараз Юлію Вікторівну Пилипчук, завідувачку бібліотеки імені Яцури. Вона розкаже вам, поділиться власне самим практичним досвідом, як проходить уже практично підготовка до першого етапу власне в їх бібліотеці. Якісь такі особливі специфічні нюанси.
Добрий день. Я хочу сказати, що такий конкурс такого формату в нашій бібліотеці відбувається в перший раз. Нам було трішечки страшно, нам, учасницям. Були якісь там неурядки, але байками Богдана Михайлівна нам пояснила, розказала, і все пішло, закрутилося. Від нашої бібліотеки є 5 учасниць. Це наші читачки активні, вони приймають участь в конкурсах всеукраїнських, беруть тут участь у нашій бібліотеці, вони сьогодні присутні з нами. І коли ми почали всю підготовку, вся підготовка проходить у нас в бібліотеці. Книга одягу книжного герою діти самі тут виготовляють, ми їм допомагаємо, радимося. Діти дуже творчі, дівчата, ідея, вони кожен день приходять, вже нова ідея, ми би хотіли так, а підскажіть, а поможіть. Ну, ми підказуємо, допомагаємо, але всю роботу роблять дівчата, дівчатка. Конкурс дуже цікавий, так як і для нас дуже багато цікавого ми відкрили, так і для дітей. Також буде при нашій бібліотеці буде діяти книжкова інсталяція. Хто захоче, може буде сфотографуватися. А так як конкурс носить благодійний характер, буде домашня випічка і за символічний донат може собі хтось буде купити. Наш конкурс буде проводитись 26 липня, п'ятниця, друга година. Тож ми всіх запрошуємо прийти, підтримати наших дівчаток. Якщо якісь будуть зміни, будемо повідомляти. Є багато цікавого, не буду відкривати, це є таємниця. Прийдете, всі будуть присутні, приходьте і ви увидите, які дівчата наші творчі, що вони попридумали, дуже ідеї, дуже костюми, ідеї на візитки, дуже такі, що варто подивитися і підтримати дівчат. Дякую.
Дякую, Юлія Вікторівна. Я ще забула сказати до п'ятої номінації. П'ять номінацій назвала, а шосте домашнє завдання, там треба буде написати твір «Бібліотека майбутнього». І вже судячи з того, що Юлія Вікторівна розказує, що розказувала вчора Леся Андріївна з Гвозда, маємо дуже цікаві речі, цікаві твори. І так, як сказала Юлія Вікторівна, ми приємно вражені дітьми, ми хочемо відмітити це. Чесно, ми теж думали зразу, що буде трошки десь тугіше йти, прийдеться дуже багато пояснювати, будуть діти боятися, не хотіти і таке інше. Це не так, наші діти непереможні, найкращі, дійсно з титулами вже, всі вже переможці. Наскільки сильно і гарно діти готуються, що при всім своїм прикрим характері я, при всім своїм теж не легшим характері мої колеги і бібліотекарі, всі, всі одностайно вражені дітьми, як діти хочуть йти, хочуть працювати і наскільки у них розвинена творча уява. Нам надзвичайно, надзвичайно приємно і, користуючись нагодою, дякую всім учасницям нашого конкурсу обидвох етапів, а особливо їхнім батькам, які виховали таких гарних дітей. Я ще передаю слово директору Надвірнянського ЦМБК Володимиру Миколайовичу Остап'юку. Він розповість вам про другий етап, адже другий етап, технічні особливості ляжуть, звичайно, на нього, бо другий етап буде проходити в Надвірнянському ЦМБК.
Дякую, добрий день. Отже, після завершення першого етапу буде відповідно підготовка до другого етапу, яка потягне за собою і технічну підготовку конкурсу. От маємо 6 номінацій, і кожна номінація буде вимагати якогось своєї підготовки. Тобто до номеру супровід може бути відеоряд якийсь, чи вихід учасниці, чи танець, чи просто дефіле під якусь музику. Тобто це все будемо готувати. Якщо будуть якісь стикнетеся з якимось такими технічними проблемами, то прошу дзвонити, приходити, чим зможемо, тим і допоможемо порадами, можливо, якимись технічними такими моментами, де треба буде звукомонтаж зробити, ну і відповідно все буде. На зараз у нас є така можливість по звуку зробити будь-які моменти. Тобто проблем з цим не буде ніякого. Маємо велику надію, що ми зробимо ремонт, що в нас буде виглядати ще й гарно це все. Що в нас ще таке гарне може бути? У нас буде все гарно. Якщо маєте якісь запитання зараз, якщо от зараз при підготовці до першого етапу, можливо, ви вже стикнулися з якимись такими нюансами, моментами. Тобто, оце, що зараз є, воно відповідно може лягти і на другий етап, тому що воно дуже схоже. Тільки там, ну, відповідно так. Маєте зараз якісь такі моменти, чи не маєте? Нема, все добре, слава Богу.
Ну, я думаю, що по ходу діла ми там технічні моменти будемо вирішувати від самого початку до самого завершення конкурсу. Дякую.
Дякуємо, Володимиру Миколайовичу. Зараз дійсно, якщо є, а треба, аби були запитання у засоби масової інформації, питайтеся, щоб прес-конференція мала довершений статус. Чи ми вже все розповіли і достатньо багато інформації?
Все буквально, так.
Добре, наразі ми щиро дякуємо вам, що ви приділили нам час. Сподіваємося також на те, що всі засоби інформації, засоби масової інформації, які сьогодні присутні, дадуть нам згоду на офіційне розміщення інформаційного супроводу. Тому що ми будемо виготовляти банер, ми будемо виготовляти афіші, і на афішах, з вашого дозволу, пишемо інформаційний супровід засобів масової інформації. Готуємося до, бо побачила Романа Івановича, громадська організація «Краснодвір» теж люб'язно погодилася допомогти нам, виступаючи нашими партнерами, і громадська організація «Краснодвір», а також кінофотостудія «Трембіта», вони будуть організовувати фотосесію на Краснодворі вже для переможець. Це такий головний приз першого етапу.
Яка буде доля після конкурсу цього? Бо конкурс дуже, відчуваю, набирає потужного розмаху. Ну, закінчуємо ми дроном, закінчуємо урочистостями, і все замикається в одній громаді. Чи не виступити з ініціативою, мінімум виступити, щоб наш район підтримав серед громад? Все-таки в нашому районі 8 громад. А може й вийти на обласний рівень, де є 62 громади.
Ви повторили ідею Зіновія Мирославовича, коли ми погоджували ці планові позиції конкурсу, він теж так сказав, як і ви. Обов'язково ми будемо робити на другий рік. Просто конкурс має набирати плавного статусу. Зараз наш територіальний, на другий рік між ОТГ, на третій рік обласний.